Добрий день, діти! Сьогодні у нас математика, і я вас запрошую в математичну подорож. Куди ж ми з вами відправимось? А відправимось ми з вами в країну математики, на вулицю геометричних фігур. Отже, нас чекає королева математики. А хто це з нею? Що це за такі чоловічки незвичайні? Про це ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадки. У мене три сторони, міцно з'єднані вони, а між ними три кути. Хто я? Чи вгадаєш ти? Так, це трикутник. Якого він кольору? Синього. Чотири в мене сторони. Усі однакові вони, всі четверо кутів прямі. Ім'я моє назвіть самі. Так, це квадрат. Якого він кольору? Жовтого. Ось вам загадка непроста. Не маю жодного кута. Фігура я геометрична, така кругленька, симпатична. Так, це круг. Якого він кольору? Світло-зеленого. На квадрат я дуже схожий. Чотири маю сторони, тільки дві з них протилежні, однакової довжини, а сусідні різні. Так, це прямокутник. Якого він кольору? Темно-зеленого. Не маю жодного кута. Фігура я геометрична, схожа на приплюснутий круг і дуже-дуже симпатична. Так, це овал. Якого він кольору? Червоного. Молодці. <clears throat> Геометричні фігури дуже веселі і люблять гратись в схованки. Вони хочуть, щоб ви сказали, хто з них де знаходиться. Отже, яка фігура знаходиться посередині? Це прямокутник. Якого він кольору? Зеленого. А хто знаходиться зліва від нього? Червоний трикутник. А справа? Справа від прямокутника зелений круг. А де знаходиться квадрат? Квадрат знаходиться в лівому верхньому куту. Якого він кольору? Жовтого. А чи є тут ще круги, крім маленького зеленого? Так. А де він знаходиться? В лівому нижньому куту. Він має оранжевий колір. А де знаходиться синій трикутник? Синій трикутник знаходиться внизу під зеленим прямокутником. А де знаходиться жовтий овал? В правому нижньому куту знаходиться жовтий овал. А ще є овали? Так. Де вони знаходяться?
В правому верхньому куту знаходиться червоний овал. Молодці, всіх знайшли діти. А тепер геометричні фігури хочуть пограти з вами в гру, який по порядку. Давайте спочатку порахуємо, скільки їх. Один, два, три, чотири, п'ять. Всього фігур п'ять. Хто ж стоїть первим? Перший оранжевий круг. А хто стоїть останній? Жовтий квадрат. Який він по порядку? П'ятий. А де стоїть прямокутник? Посередині. Який він по порядку? Третій. А який колір він має? Зелений. А яка фігура стоїть після прямокутника? Овал. Який овал по порядку? Четвертий. А який колір він має? Червоний. А яка фігура стоїть після круга перед прямокутником? Трикутник. Який він по порядку? Другий. Який колір він має? Синій. Молодці, діти! А зараз ми пригадаємо геометричні фігури і яку форму вони мають.
Геометричні фігури. Це коло, а це предмети круглої форми. Кермо, м'яч, колесо. Колесо, м'яч і кермо мають форму коло. І це овал, а це предмети овальної форми. Диня, батон, кулька. Кулька, диня і батон мають форму овал. І це квадрат, а це предмети квадратної форми. Годинник, килимок, подушка. Подушка, годинник і килимок мають форму квадрат. І це трикутник, а це предмети трикутної форми. Лінійка, дорожній знак, Повітряний змій. Змій, знак і лінійка мають форму трикутник.
Це були пласкі фігури все.
Це прямокутник, а це предмети прямокутної форми. Телефон, двері, сумка. Сумка, телефон і двері мають форму прямокутник. І це куб. А це предмети кубічної форми. Кубик Рубик, коробка, тумба. Тумба, кубик Рубик і коробка мають форму куб.
Куб – це вже об'ємна геометрична фігура. Діти, подивіться, на столі хтось заховався під хустинкою та в коробці. Як ви думаєте, хто це може бути? Так, там геометричні фігури. Але ж ми пам'ятаємо, що геометричні фігури можуть бути пласкі та об'ємні. Які з них заховалися під хустинкою? Давайте подивимося. Під хустинкою заховалися плоскі геометричні фігури. Називаємо їх круг, овал, трикутник, квадрат, прямокутник. Все це плоскі геометричні фігури. А які фігури в коробці? Давайте її відкриємо. А тут об'ємні геометричні фігури. Давайте їх назвемо куля зелена та жовта, куб червоний та зелений, а це якась нова геометрична фігура. Давайте з нею познайомимось. Ця фігура називається піраміда. Кожна її сторона схожа на плоску геометричну фігуру трикутник. Отже, давайте ще раз повторимо назву цієї об'ємної геометричної фігури. Піраміда. Молодці! А зараз я вам пропоную пограти в гру, на яку геометричну фігуру схожі. Давайте назвемо предмети. Єгипетська піраміда, шматок сиру, чайний пакетик і іграшкова пірамідка. На яку ж геометричну фігуру вони схожі?
Всі вони схожі на об'ємну геометричну фігуру піраміду, з якою ми сьогодні познайомились. Так, а тут які предмети? Тумба, подарункова коробка, кубик Рубіка, пуфік. На яку геометричну фігуру об'ємну вони схожі? На куб. Молодці. А тут що ми бачимо? Глобус, ялинкова кулька, м'яч, іграшкова кулька, апельсин та кавун. На яку об'ємну фігуру вони схожі? На кулю. Молодці, діти. Діти, нам час вже повертатися додому. Давайте прощатися з королевою математики і геометричними фігурами. Але давайте пригадаємо плоскі геометричні фігури. Це жовтий круг, сірий овал, червоний трикутник, синій чотирикутник або квадрат і зелений прямокутник. Все це плоскі геометричні фігури. А ще геометричні фігури бувають об'ємні. Давайте назвемо їх. Це куля, куб. І сьогодні ми познайомились з новою геометричною фігурою об'ємною – піраміда. Куля схожа на яку плоску фігуру? На круг. Куб схож на плоску фігуру на квадрат, а піраміда схожа на плоску геометричну фігуру трикутник. Діти, ви сьогодні були молодці! З якою новою геометричною фігурою ми познайомились? З об'ємною? З пірамідою. Чим ми ще займались? Пригадали плоскі та об'ємні геометричні фігури, грали в гру «Хто де знаходиться», який по порядку, і відгадували загадки про геометричні фігури. Ви сьогодні були молодці. Дякую вам за увагу. До побачення.